Хоче кухню, ми ще тут е, обробимо гарно стіни і так далі. Тут буде ламінат. Ну, то у нас на складі тут таке. Дивіться, то є фасади фарбовані, М Д Ф, то йде фарба. Ручки нема, отако відкриваєте. Ну, супер варіант на дотяжках. То фабричні кухні. На будь-який розмір може бути кутова пряма. Стільниця теж груба або тонка. Груба тут тридцять вісім міліметрів, тонка тут двадцять вісім міліметрів. Але тут ціна взагалі халявна. Може бути лакована, оце йде лакована біла. Ну, яка завгодно, на будь-який розмір, пряма, кутова, яка хочете. То сіра антрацит фарбована, то біла фарбована, М Д Ф. Так що, що завгодно. Кухня йде на ножках висотою десять сантиметрів, закривається планкою цокольною. От планка цокольна. Взяли, закрили. На хлопський розум тако закривається планочка і все. Воно має кріплення, ми ще не вкріпили. Але так на хлопський розум, я вам кажу. Доставка безкоштовна по всій Україні. Так що кому треба, мій номер телефону є в профілі, звертайтесь і все, окей? На будь-який розмір підберемо. Наприклад, оця кухня на два метри може потягнути вам десять-дванадцять тисяч гривень фарбована. Ну, може п'ятнадцять, ну, плюс-мінус десь так. Але доставка безкоштовна. Так що люба кутова пряма, яка завгодно. Для квартирантів, для себе, там без різниці, на дотяжках тут. Фух, я задихався, бо я замітав. Так що тут варіант серйозний.